Принципі, до українців, щоб вони виходили двадцять другого листопада. І, власне, наша прес-конференція закінчена. Наша прес-конференція є заклик, який ми робимо кожен раз для народу, щоб він виходив на віче.
We are finishing this press conference, but our it is uh, uh, is reference to the Ukrainian nation.
Так було в тому році, і сталася Революція Гідності. Так є сьогодні. Що буде двадцять другого листопада, один Господь Бог знає, але точно не можна мовчати про те, що відбувається в країні.
Like, we should not be silent when November.
Отже, сьогодні, дев'ятнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, на прес-конференції «Просто неба» ми закликаємо вийти всіх людей доброї волі на Майдан двадцять другого листопада.
Today, on the nineteenth of November, we demand all of you come on the twenty-second of November.
В день, коли українці традиційно відзначають День Свободи. Минулого дві тисячі тринадцятого року ми проводили напередодні Дня Свободи біля стели Незалежності подібний захід.
We demand when we celebrate the Day of Freedom.
Тоді під час прес-конференції «Просто неба» до українців звертались дисиденти Лесь Танюк, Левко Лук'яненко, Василь Овсієнко. Вони закликали людей доброї волі вийти двадцять другого листопада і не дозволити втягнути країну в неоімперський митний союз. З тих подій фактично почалась Революція Гідності. На жаль, нова післяреволюційна влада не виправдовує народних сподівань. В країні війна, ми втратили і продовжуємо втрачати території.
And more than a year ago, we declared year fight and we have for the freedom but unfortunately, under years has passed and we have
Є ознаки репресій та беззаконня. Не проведено люстрацію, не зламано корупційної системи управління державою. Країну охопила інфляція, безробіття, зубожіння народу тощо. В цей день наші вимоги двадцять другого листопада такі: звільнення політв'язнів по списку Комітету визволення політв'язнів, надання політичного притулку побратимам майданівцям з Білорусі, озброєння добровольчих батальйонів, надання бійцям добровольчих батальйонів офіційного статусу, належне забезпечення захисників вітчизни з боку держави, а не волонтерів, призначення на державному рівні відповідального за забезпечення бійців АТО, ретельніший та підтриманий державою вишкіл студентства.
Once again, we call we would like to the prisoners We would like to uh, a from state, not from volunteers, not
Сьогодні ми також підемо до Головного управління ем ве ес міста Києва, до Головного управління міграційної служби з вимогою недопущення депортації з України білоруських опозиціонерів, учасників Майдану.
We are going to go today to the head office of the of uh, Home Affairs.
Отже, друзі, ще раз запрошую всіх українців, людей доброї волі, вийти двадцять другого на Майдан об одинадцятій годині.
And once again, we invite all the Ukrainians to come on the twenty-second of November to Maidan.
Тут ми вже встановимо апаратуру і почнеться народне віче. Вимоги до влади зрозумілі. Абсолютно правильно сказав пан Степан Хмара про те, що в країні мусить бути оголошений військовий стан. Ми про це будемо вимагати у президента, тому що йде повноцінна війна. Хто є учасником АТО, той знає. Наразі